Ну что, говорят, перекрыли пересечку. Сейчас узнаем. Добрий день.
Куди, шановне панство, їде?
На пересечку.
На пересічку, ну ви в курсі, що тепер тільки виїжджаєте вже на Словакію. Уже тут не можна розворачуватися.
А якщо я не можу виїхати на Словакію?
Не знаю, тоді треба вам щось робити. Це не моя забаганка, це така керівництво. Там уже навіть загорожено, ви там не виїдете, не розвернетесь.
А якщо мене розвернуть на Словакію?
Я просто вам роз'яснюю ситуацію. Згідно технології, встановленої керівництвом, всі машини, які їдуть на пересічку, їдуть сюди, але виїжджають на Словаччину.
А хто це придумав?
Вище керівництво наше.
Ага, дякую. Я зараз тоді поїду туди, да?
Чого? Ви можете сюди їхати, але виїжджаєте на Словакію.
Ну, окей, а якщо я розвертаюся, хочу повертатися додому, як громадянин України.
Ну, по-любому ви маєте заїхати на словацьку сторону.
Мене не пустять?
Розумієте як?
Ну, значить, попробуємо, да?
Приймайте рішення, да, ідіть оформляйте, ідіть оформляйте.
Попробуємо. Добре, дякую.